Володимир Зеленський став реалістом. Це газета The Times, яка характеризує а, план перемоги Володимира Олександровича, який він представляє на Генасамблеї О О Н і різним партнерам. Вони зазначають, що тепер це вже не план перемоги, це вже план виживання. На жаль, такі реалії. Хоча сам Володимир Олександрович дав інтерв'ю газеті A B C, здається, якщо я не помиляюсь, де зазначив, що перемога і мир е, значно ближче, ніж багато хто думає. Ми дуже цього хочемо. Ми дуже цього хочемо. І насправді, щоб не показувала псевдосоціологія, українці не очікують, не хочуть тривалої, затяжної, багаторічної війни. Вони хочуть миру. Вони хочуть відкритих кордонів, вони хочуть свободи, вони хочуть незалежності, вони хочуть жити тим життям, яким живе цивілізований світ. На жаль, поки що це неможливо, бо війни легко починаються, але дуже важко завершуються. Телеграм в шапці профілю, там обидві статті.